Поки росіяни в деяких видах спорту лізуть на світову арену, бокс продовжує послідовно очищуватися від російського впливу. Уже з цього року олімпійський відбір у боксі проходитиме під егідою нової міжнародної організації World Boxing, і Україна стала її повноцінним членом. До конференції відеозв'язком долучився один з керівників World Boxing Майк Макаці. Відео привітання переказали міністр молоді та спорту Матвій Бідний та президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Ця конференція дала початок новому етапу розвитку боксу. На ній вдалося об'єднати боксерську спільноту і вирішити гострі питання. А щоб поставити крапку в протиріччях, чи не вперше на голосування винесли питання довіри чинному президентові ФБУ. Делегати з усіх регіонів України висловили підтримку керівництву федерації та його курсу на прозорість, міжнародну інтеграцію, відмежування від російського впливу. А ключовим рішенням конференції стало внесення необхідних змін до статутних документів, щоб гармонізувати нашу нормативну базу з вимогами World Boxing.
Федерація боксу України в цьому році стала повноцінним членом світової організації, яка буде представляти бокс на Олімпійських іграх. Це вона називається World Boxing. Ми проговорили дуже багато питань, які стосуються розвитку боксу в Україні.
Конференція є ключовою, оскільки вона є підсумковою в цьому році. І ми задоволені як Федерація боксу України, що маємо можливість зібрати всіх делегатів.